Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні ми поговоримо про п'ять книжок, про які всі мовчать. Свого часу я була дійсно вражена, прочитавши ці п'ять творів, і досі не можу зрозуміти, чому про них так мало говорять, чому про них не знають буквально всі, адже вони абсолютно прекрасні. Ну, можливо, на мою думку, але хіба це проблема? Я хотіла б поділитись ними і з вами, можливо, і вам сподобається ця література, ви будете від неї в захваті, і трошечки прекраснішого стане в нашому з вами житті більше. Я почну із доволі складної книги, єдиної складної книги в цій добірці – це «Хіросіма, любов моя» Маргарит Дюрас. Це не звичайна література, тобто це не художній, <laughs> навіть не так, це не роман, не новела, це є сценарій до фільму. Маргарит Дюрас отримала премію за цей сценарій, але, зокрема, вона була номінована на Оскар за історію, описану в цій книзі. Фільм також називається «Хіросіма, любов моя», і і сценарій, і фільм оповідають про двох людей, француженку та японця, які зустрілись в Хіросімі і між якими спалахнула не те, що любов, це були сильні відчуття, які вони самі не можуть зрозуміти для себе. І вони не можуть це зрозуміти, тому що кожен із них е, намагається усвідомити своє життя до цієї зустрічі. У француженки е, за спиною е, Друга світова війна і те, як вона проявилась у Франції. У японця за спиною Друга світова війна, е, і яка проявилась у вигляді вибуху ядерної бомби у Хіросімі. І ці дві людини сходяться для того, щоб зрозуміти не одне одного, а перш за все самих себе. Фільм, я додам десь тут постер, і якщо все вийде, зараз буде трейлер, шматочок. Фільм є абсолютно прекрасним. В ньому головними акторами є Еммануель Ріва, яка грає безпосередньо француженку, та також японець, це Едзі Окада. І вони абсолютно прекрасні одне з одним. О, це фільм, він чорно-білий, і Він неперевершений, те, як він знятий, те, що він показує, те, які люди, те, які відтінки і ті звуки, які спеціально були написані для цього фільму, це прекрасно. Я спеціально перед тим, як вам розказувати про е, ось цей сценарій, передивилась фільм і була вражена максимально. Знову я поринула всі ці емоції, і я б дуже хотіла, щоб про цей фільм і про цей сценарій знали більше, тому що ця книжечка, вона коштує просто мізерні гроші. Я її купувала гривень за сорок, можливо, зараз ну, вдвічі більше, але все одно це не надто багато. Тут повний сценарій і також є додатки, які описують те, що відбувається у сценах, і детально описують, що де лежить, що саме лежить, які декорації і так далі. І ця історія, вона прекрасна. І прекрасна ще й тому, що форма сценарію дає читачу можливість самостійно вирішити, які ці герої, як вони виглядають, як вони рухаються, що вони в дійсності думають. І це абсолютно, абсолютно неперевершено. Я б всім радила спочатку прочитати сценарій, уявити самостійно цих героїв і їх життя, і е, зрозуміти ось цю інтригу, тому що коли читаєш, інтрига значно більше, ніж коли дивишся. Е, і тоді вже передивитись кіно. І ось ця інтерпретація цього сценарію у двох видах, у вашій власній уяві, а також у фільмі, вас просто вразить, тому що вони будуть однаково прекрасні, але ну дуже різні. І це, як на мене, неймовірно, неперевершено, абсолютно фантастично. І всі епітети, які можна вигадати, тому що це дійсно класна річ, і я навіть дарувала цей твір своїй подрузі. Сподіваюсь, коли вона його прочитає, їй дуже сподобається. Тому раджу і вам. Наступна історія, наступний твір – це графічний роман, про який чомусь ніхто не говорить. Називається «Пхеньян», автор Гі Деліль. Гі Деліль – це канадський художник та мультиплікатор.
Він е, часто подорожує і пише ось такі, пише, малює ось такі графічні романи про те, що він бачить в різних країнах. В даному конкретному випадку описано, як автор певний час був у відрядженні у Північній Кореї, в Пхеньяні, де він допомагав створювати мультиплікацію. І він описує не тільки цей процес створення мультиплікації, але й більшою мірою життя у Північній Кореї, про пропаганду, про голод, про заборони, про життя взагалі. Тому що це той світ, в який дуже складно потрапити і дуже складно його зрозуміти. І кожен, хто має можливість розказати щось про цей замкнутий світ, він є насправді щасливчиком, тому що всі ми знаємо, як складно якусь інформацію, кадри, якісь відео із Північної Кореї вивести. Ця історія вражає специфікою Північної Кореї. Головним чином мене особисто вразила той рівень пропаганди і зомбування, який навіть не снився в Мордорі. Тому що в них є таке поняття, як мобільна пропаганда, коли бідні люди, що живуть в Північній Кореї, вони там дійсно всі бідні, там і голод, то це не дивина, там люди реально голодають, і це велика проблема. І, і коли їх вивозять на роботи, там у поля, наприклад, то їм також включають пропаганду режиму, щоб вони насичували себе ось думками про великого Кім Чен Іна, що він один з найкращих і так далі по списку. А, наприклад, там в полях стоять білборди з пропагандою, там є навіть парадоксальний музей, присвячений Кім Чен Іну та його батьку, де зібрані нібито купа артефактів, які підтверджують те, що величність Кім Чен Іна визнав весь світ. І цей музей, він неймовірно великий і знаходиться вгорі спеціально на випадок, якщо по Північній Кореї вдарять ядерною бомбою, щоб цей музей вижив. Просто це читаєш і ти думаєш, пух, це просто божевілля. Але це існує. І в цьому цінність цієї роботи насправді. Е, я тут зробила закладочку для того, щоб показати вам. Це По-перше, як це намальовано? Тут доволі просто, у автора доволі впізнаваний стиль, і це дуже просто сприймається глядачем, навіть тим, хто зазвичай не читає графічні романи. І ось тут він розказує про один із найважливіших компонентів пропаганди в Північній Кореї. Це, власне, портрети Кім Чен Ына та його батька. Я вже, знаєте, на Північній Кореї я не пам'ятаю, <laughs> як насправді звуть там його батька. І ідея в тому, що є портрети, всюди висять їх портрети. Але батька спеціально зображено молодим, а сина десь трошки старшим, для того, щоб вони візуально були трошки схожими, ну навіть не трошки, дуже сильно схожими одне на одного. Окрім того, тут вам так краще буде показати, всі портрети висять під вуглом, для того, щоб людина, коли дивилась, складалось враження, ніби ці портрети дивляться на них таким суворим поглядом зверху вниз. І плюс у кожного з них, з них є значок із іншим, тобто в батька значок із обличчям сина, у сина значок із обличчям батька. Тут він насправді показує, що це класичний прийом мультиплікаторів, але тут, я не знаю, як це там називається, інверсія. Так, в обох на грудях є офіційний значок з Кімом молодшим або Кімом старшим. Їх важко розрізнити на портреті, але можна припустити, що в кожного з них на значку портрет іншого, то виходить замкнуте коло, яке так люблять аніматори. І це просто мене так вразило! Такий рівень пропаганди просто шалений! І ці люди так і живуть. І автор також говорить про те, що люди з Пхеньяну вірять у це. Вони не знають іншого світу і вони довіряють цій пропаганді. І це так вражає, Господи! Тому я так раджу прочитати цю роботу, поглянути на неї через те, що це, ну, неймовірний досвід, до якого неможливо доторкнутися кожному з нас, отак от просто сісти кудись і поїхати і подивитись. Це сто відсотків унікальна інформація, і придивіться, придивіться обов'язково до цього.
Наступна книга – це, в принципі, теж про подорожі, про інші країни. Це репортажі Ярослави Куцай «Лабораторія Ісландія». Це саме той текст, після якого я почала марити китами. Після того, як я абсолютно точно вирішила, що я не помру, поки не побуваю в Ісландії. І після якого я подумала, що, <laughs> можливо, варто не тільки норвезьку вивчити, а ще й ісландську, тому що ми знаємо, що, в принципі, ісландська – це старонорвезька. Це не, не історія не з цього е, відео. Е, тут Ярослава Куцай в дуже легкій формі, із гумором, із максимальною наочністю, тому що е, в даній книзі також є фотографії, які ілюструють життя в Ісландії, розказує нам і про фемінізм, і про те, як Ісландія стала успішною і благополучною країною, і, звичайно, про китобійний промисел, і про українців в Ісландії, і про те, які особливості стосунків між людьми в Ісландії, тому що там все не так просто, там не так, як в нас. Але прочитаєте про це в цій книзі. Вона буквально проходить по багатьом аспектах життя ісландців і демонструє їх таким чином, щоб ми, українці, могли це зрозуміти і могли зрозуміти, наскільки вони інші, але наскільки вони цікаві. І якщо вона мене змогла просто так вразити, щоб моєю ідеєю фікс стала подорож в Ісландію е, і побачити китів, то вона здатна це зробити з кожним. І це, як на мене, дуже класно, що є література, яка не просто відкриває світ, а яка змушує самостійно перевіряти цей світ на смак і подорожувати, і бачити щось нове, і переймати чужий досвід. Ось що прекрасне в цій книзі, ось що мене вразило, і ось що я хочу передати вам, розказавши про цю історію.
Наступна книга, про яку я хочу вам розказати, це збірник новел, який називається «Гівно горить». Автор Петер Шепах. Він є чехом і, наскільки я змогла знайти інформацію, одним із найбільш популярним автором сучасним. Це книга, в якій зібрано чотири його новели. Три із збірочки безпосередньо «Гівно горить» і одна зі збірки «Як потопити Австралію». Це «Як потопити Австралію» – це його із першої його збірки видано, це його друга збірка, яка вважається найбільш популярною. Чому я так люблю цю історію, ці історії? Тому що автор із гумором, в такому сатиричному тоні описує своє життя у е, радянській Чехословаччині. Він не акцентує уваги на радянськості, він розказує е, про дитинство. І він не скільки висміює це дитинство, скільки просто звертає увагу, наскільки воно може бути щирим, відкритим, веселим, непередбачуваним, справжнім. І це так приємно читати. Це насправді історії, які дуже піднімають настрій. <laughs> І мені, я зараз згадую, я б насправді зараз цю збірочку перечитала, тому що отакий час, як в якому ми зараз живемо, щось позитивне, просте і, знаєте, зовсім не політичне, було б класно прочитати просто для настрою. І ось це така література, яка дуже допомагає поринути в щось позитивне, щось життєстверне, щось, що дійсно сприяє покращенню свого психічного там і морального самопочуття. Тут є декілька новел, наприклад, першій, яка називається «Парі», автор розказує про двох стариганів, які сидять у кафе і постійно сперечаються, постійно які придумують одне для одного якісь парі. Наприклад, чи бувають ведмеді три з половиною метра у висоту, або скільки хто може протриматись, не дихаючи. І ось це так з гумором, знаєте, дуже приємно. В другій новелі розказується про дівчинку, яка не хоче бути дівчинкою, вона хоче бути чоловіком, тому що їй здається, що чоловікам легше жити. І е, Сам, сама фабула цієї розповіді полягає в тому, що дівчинка залізла на горище і спостерігає за своїм батьком та братом, здається, за своїми родичами-чоловіками. І е, вона спостерігає, думає про це, щось підмічає, і все це дуже так е, із гумором. І, врешті-решт, е, обдумує, чи <laughs> потрібно їй насправді бути чоловіком. В іншій фінальній розповіді саме цієї збірки «Гівно горить» е, піднімається питання відмінності між хлопчиками та дівчатками. І це, знаєте, не полеміка про гендерну рівність або гендерні відмінності, це просто спостереження автора про те, якими є чоловіки, які є жінки, і причому у різному віці. І це так мило, це насправді дуже надихаюча література і дуже проста до сприйняття. Я дуже б радила на неї звернути увагу. Останньою буде дитяча історія. Це, не знаю, напевно, просто казочка, але вона так прекрасно ілюстрована. Це Болівар Шона Рубіна. Ця історія розказує нам про дівчинку, яку звуть Севіла. І вона єдина у місті помічає, що її сусід Болівар насправді динозавр. Але в цьому місті всі настільки заклопотані, всі настільки е, заглиблені у свої справи, що ніхто інший цього не усвідомлює. І для того, щоб довести в школі, що її сусід дійсно динозавр, вона ставить собі за мету зробити таку фотографію е, із ним і, власне, <laughs> довести однокласницям, які з нею сміються. З цього починається історія, і ми бачимо, як вона розвивається, чи вдається це зробити дівчинці, куди це приводить і так далі. Але тут не скільки сюжет прекрасний, скільки те, як тут промальовані ілюстрації, бо вони прекрасні. Я, звичайно, прогортаю, але тут, ну, так гарно все. Я побачила в дитячому е, відділі з книжками Болівара, куди я ніколи не заходжу, просто закохалась і купила просто в якійсь манії, купила цей комі, купила цю історію і ну настільки задоволена. І от, і от так мені вона близька, ця історія. Е, я Також маю звернути увагу, що ця історія написана з гумором. Наприклад, тут тексту, ну, капелюшечка, дуже мало. Але цей текст дійсно з гумором. Наприклад, Болівар був динозавром, останнім у світі динозавром. Звісно, він чув історію про чудовисько Лохнесу. Ясна річ, він бачив старі фільми про морський почвар. Але Болівар знав, все це сон рябої кобили. Справжні динозаври не прагнуть уваги, вони взагалі не люблять потрапляти комусь на очі. Так класно! Це щира історія, і вона буде актуальною як для дітей, так і для дорослих, яким потрібні позитивні емоції, побудовані на таких наївних, трошки фантастичних речах, яких нам зараз так не вистачає. Е, от. Тому, тому це була моя підбірочка із п'яти дуже-дуже-дуже різних історій. О, знову тривога. Дуже різних історій, які варто подивитись всім. А тепер, поки тривога ще не сильно кричить, будь ласка, бережіть себе, підтримуйте З С У, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Па-па!